Українська самохідна артилерійська установка «Богдана» нищить ворогів на Лиманському напрямку. САУ два С двадцять два «Богдана» стала першою вітчизняною артсистемою, що розроблена під стандартний для країн НАТО калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Як не крути, сто п'ятдесят другий і сто п'ятдесят п'ятий, вони майже одинакові боєприпаси, але залежить від самої марки сто п'ятдесят п'ятого калібра. Є снаряд, який, на якому там розльот осколків до чотириста метрів, є до двохсот метрів. Але як показує практика, якщо йде пряме попадання в ціль, чи це жива сила, чи це ударна сила і ос-, розльот осколків.
Екіпаж працює на «Богдані два нуль», що є другою модифікацією цієї гаубиці. Установка комфортніша, має підвищену прохідність та досконаліший комп'ютер.
Це пульт управління органами машини, тому що вона ж не повністю слажується сама. Тут є авто- автоматичне, вона згортається, розгортається автоматичному. Ти більше нічого не робиш. І якщо ти включаєш тестовий режим, і ти можеш самі органи сам віддільно їх включати-виключати.
Кабіна САУ «Богдани» виглядає досить просторою, гарно обладнаною, і у мене таке відчуття, що я знаходжуся в хорошій іномарці. В кабіні головний старший водій Денис. Саме він відповідає за рух машини та її готовність до виїзду на бойову. Росіяни полюють на Богдану і вже якось намагалися її знищити.
Дуже трудно було виїхати, тому що постійно був обстріл, за нами слідили. Я приходив ночі, забирав машину, пробили нам колесо, не було можливості поміняти, то їхали на пробитому.
Богдана на озброєнні з липня цього року, тож екіпаж каже, що вона проходить додаткові випробування вже безпосередньо на полі бою. Її точність вражає, незалежно від типу боєприпасів.
В більшості працюємо осколочно-фугасними, але коли нам дали касетні боєприпаси, то і ними працюємо. І точність, що на тих, що на тих. У нас дев'яносто відсотків всі, всієї роботи – це попадання в цілі. Попадали по складах з боєприпасами, по складах з Г С М. По живій силі просто не врахувати вже, скільки було стрільби і скільки ворога полягло від наших рук.
Прийшла ціль, тому ми швидко висуваємося на бойову. Вранці до нашого приїзду екіпаж вже працював і вдалося знищити ворожий танк на переправі. А ще раніше склад боєприпасів. Хлопці кажуть, що готові повторити успіх знову.
Хлопці, поділіться враженнями після роботи. Як вам?
За день бійці відпрацьовують понад сто снарядів. На питання, чи страшно їм постійно бути ціллю для ворога, відповідають одноголосно.
Перший висід їдеш, ще трошки страшнувато, коли вже перший стрельнув, то вже все, адреналін піднімається і хочеться працювати і працювати. Головне, щоб лягало туди, куди треба.